Тобто обстріли трапляються час від часу. Тобто спокою немає. Тобто ці диверсійні групи, вони існують навіть, на жаль, і на очищених територіях. Що хочуть ці терористи, які інколи в десятьох намагаються штурмувати величезний неприступний блокпост нашої армії, зрозуміти важко. Я розмовляв з генералами, кажу, ну як зрозуміти? 10 якихось сепаратистів намагаються штурмувати блокпост, на якому є сотня солдат з хорошим обладнанням. А він каже, ну вони швидше за все імітують діяльність для того, щоб показати, що вони ще якось борються, хоча ясно, що у них шансів, військових шансів на перемогу і навіть на утримання чогось немає. А інколи це відволікаючі якісь речі. Тобто, дивіться, якась диверсійна група діє в тилу, а це означає, що частину Збройних сил ми повинні тримати не на передовій, а в тилу, в тилу, далі в тилу, для того, щоб ловити ці групи. Таким чином, вони намагаються маленькою кількістю своїх підрозділів зв'язувати велику кількість підрозділів. Але кожного дня завойовується, відвоюється, очищається, звільняється 1, 2, 3 населених пункта, кільце стягується, значить, Лисичанськ і Сєвєродонецьк оточені з трьох сторін, Луганськ оточений з трьох сторін, до Донецька війська підійшли з двох сторін. Тобто, фактично, сьогодні ці найбільші міста, вони є прифронтові. Там ніхто не може сховатися з лідерів цих бандитських угрупувань, тому що це лінія фронту.